Вправа 593. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння 39,1 відноситься до х, як 2,3 відноситься до 5. Ну що ж, ми бачимо, що це рівняння утворює нам пропорцію. Тоді ми можемо використати основну властивість пропорції, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Так і запишемо, що х, що множиться на 2,3, це добуток середніх членів пропорції, дорівнює добутку крайніх членів пропорції або 39,1, що множиться на 5. Записуємо, що х, що множиться на 2,3, дорівнює. Тут можна або усно помножити на 10 і поділити на 2, це помножити на 5, ну або стовпчик можна перемножити. Записуємо 39,1, що множиться на 5. Множимо. Так, 1 помножити на 5 – це 5, 9 помножити на 5 – це 45, 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 3 помножити на 5 – це 15, плюс 4 – це 19. Так, один знак після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 195,5. Є? Гаразд. Ну що ж, а зараз, як нам знайти невідомий множник х, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює добуток 195,5 потрібно поділити на відомий множник на 2,3. Для того, щоб поділити, перенесемо кому праворуч на один розряд, в діленому від дільнику від цього частка не зміниться. То ми запишемо, що х у нас дорівнює тоді 1955 тоді вийде, що ділиться на 23. Записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не спростиш. Давайте будемо ділити куточком. Записуємо 1955. Давайте, напевно, десь тут. 1955, що ділиться? Що ділиться на 23. Ну що ж, 195 ділимо на 23, це буде 8. 8 на 3 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 8 – це 16, плюс 2 – це 18. Віднімаємо.
Так, 5 мінус 4 – це 1, 9 мінус 8 – це 1, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Отже, 100, зносимо 5, тоді 115 ділимо на 23, це буде 5. 5 помножити на 3 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 5 – 10, плюс 1 – 11, віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 85. Є. Ну що ж, ми знайшли корінь нашого рівняння. Отже, корінь першого рівняння у нас дорівнює 85. Переходимо до другого рівняння. 1,7, що ділиться на 1,727, це дорівнює х, що ділиться на 5,2. Ну що ж, ми бачимо, що тут також у нас утворилась пропорція. Це рівняння утворює пропорцію, тоді використаємо основну властивість пропорції. Те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо тоді як 1,727, що множиться на х, це буде добуток середніх членів, дорівнює добуток крайніх членів, це буде 1,7, що множиться на 5,2. Гаразд. Ну що ж, щоб правильно все зробити, давайте усі тут мішані числа перетворимо у звичайні дроби. 1 помножити на 27 це буде 27, плюс 7 це буде 34. Записуємо 34 27, що множиться на х, це дорівнює. 1 помножити на 9 це 9, плюс 7 це 16. Записуємо дев'ятих, що множиться. 5 помножити на 3 це 15, плюс 2 це 17. Записуємо третіх. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що 34 27, що множиться на х, це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 16, що множиться на 17, а в знаменнику як добуток знаменників, як 9, що множиться на 3. Гаразд. Ну що ж, записуємо, що 34 27, що множиться на х, це дорівнює. Ну що ж, тут у нас нічого не скорочується. Давайте тоді знаходити добуток. Записуємо тоді 16, що множиться на 17. Ну, давайте будемо десь тут множити. Записуємо 16, що множиться на 17. Множимо.
6 на 7 – це 42, 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 1 на 7 – це 7, плюс 4 – це 11. 16 помножити на 1 – це буде 16, додаємо. В кінці в нас буде 2, 1 плюс 6 – це 7, 1 плюс 1 – це 2. Отже, це буде 272 в чисельнику. А в знаменнику 9, що множиться на 3, це 27. Гаразд. Ну що ж, а зараз як нам знайти невідомий множник х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює добуток 272 27 потрібно поділити на відомий множник на 34 27. Є? Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Давайте я тут продовжу. То ми записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Обернений дріб тоді вийде так: 272 27, що множиться. Обернений дріб до 34 27 буде 27 34. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює. В чисельнику записуємо як 272, що множиться на 27, а в знаменнику записуємо як 27, що множиться на 34. Є. Ну що ж, скорочуємо тоді спочатку на 27. 27, що ділиться на 27, це буде 1. Ну, а 272 має ділитися на 34. Напевно, це 8. Ну, давайте поділимо. Записуємо 272. Напевно, тут поміститься. 272. Що ділиться? Що ділиться на 34. Ну що ж, я думаю, що це буде 8. Спробуємо. 8 на 4 – це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 на 8 – 24, плюс 3 – це 27. Віднімаємо. Остача у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Отже, вийде у нас 8. Скорочуємо тоді на 34 чисельник і знаменник. Тут у нас буде 1, а 272, що ділиться на 34, це буде 8. Гаразд, записуємо, що х у нас тоді дорівнює 8. 8 перших, ну або просто 8.
Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, ну що ж, пишемо відповідь. Розв'яжи рівняння. Записуємо в першому завданні корінь у нас вийшов 85, а в другому завданні корінь у нас вийшов 8. Ну що ж, ось таке завдання, як можна розв'язувати деякі види рівнянь за допомогою основної властивості пропорції. На цьому вправу завершено.